Знаєте, чим держава відрізняється від бандитизму? А, і те, і те – це угруповання людей. І те, і те має ієрархію. І те, і те озброєне. І те, і те має певні закони і правила, по якому всі повинні жити. Різниця лише в тому, що держава дає послуги тим людям, з яких бере кошти. На відміну від бандитизму, де кошти просто беруться. І це фактично єдина, єдиний момент, який відрізняє державу від бандитизму. Коли держава перестає надавати послуги, перестає надавати права а, і таке все інше, вона все більше і більше стає формою бандитизму. Якщо подивитись на Україну, то зараз ситуація в нас набагато гірша, ніж була в дев'яності роки. Знаєте, я колись спілкувався з бандитами, і з ними якось було набагато легше спілкуватися, ніж а, з нашою владою. Чому? Тому що, ну, в них хоча б, знаєте, були якісь моральні цінності і моральні правила, мінімальні, але набагато більше, ніж ті, що є в нашої влади. Вони майже ніколи не брали усі гроші, а, ну, фактично ставили людей на якийсь процент, і це набагато краще, ніж те, що відбувається сьогодні, бо сьогодні тобі просто кажуть, ти повинен заплатити п'ятдесят тисяч баксів. Є вони в тебе, немає, нікого це не хвилює. Раніше було набагато простіше, тобі казали процент, якщо в тебе нічого немає, ти нічого не платив. При тому навіть тоді цей криміналітет давав тобі певні послуги. Тому що коли в тебе з'являлись якісь проблеми, тобі щось треба було вирішити, когось знайти і так далі, вони з цим допомагали. Тобто ти не просто так фактично платив їм кошти, а, ну, скажімо так, отримував за свою підписку деякі послуги. Сьогодні те, що ви платите держави, державі, ви за це нічого взагалі не отримуєте. Навпаки, в більшості випадків а, вас за це ще можуть посадити, вбити, покалічити і так далі. Ну, тобто, порівнюючи ситуацію дев'яностих з теперішніми, а, знаєте, в дев'яності якось жилось, а, ну, я не скажу краще, але якось логічніше і адекватніше. Тому що більш-менш люди були з розумом і розуміли, що для того, щоб якось далі жити, всі повинні щось отримувати. І не можна прийти і все забрати. А от сьогодні в Україні ідеологія влади зовсім інакша. Забрати усе, повністю вижати країну і втікти. І це навіть від бандитизму їх відрізняє. Тобто це фактично ситуація повного знищення країни.